Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Радий запросити вас до вже тридцять восьмого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Просто нагадую, запитання не тут, а запитання ставимо на моїй сторінці в YouTube, відео спільно, розділ «Спільнота» під верхнім дописом в коментарях. На смартфоні це трошки складніше знайти, там все дрібніше і не так однозначно, але все там є так само. До речі, описи під відео, де перелік питань і хронометраж, також можна знайти і на смартфоні. Там, хто хоче побачити, що буде конкретно в цьому відео, можна подивитися і вибирати, скажімо, те, що вам більш цікаво, а не в повному обсязі. Все, а тепер переходимо до відповіді на запитання. Перше, ну воно знову з тої віри нашої в доброго Байдена, який міг би врятувати Україну проти волі українських виборців. Ну, на жаль, так не буває. Але йдемо. Питання є, воно трошки відрізняється від інших, тому я його теж задаю. Чи могло так статися, щоб на тлі всезнайства про Україну спецслужб США перший день повномасштабного вторгнення пан Байден запросив Зеленського до США з метою там, на території США, суттєво обмежити йому повноваження і чим допомогти очолити військово-політичну владу в Україні адекватній особі, наприклад, пану Порошенку? Слухайте, неможливо. Сполучені Штати Америки так не працюють. Це не їхній метод. Вони визнають суверенність української держави. І коли українська держава про щось просить про допомогу, в такому випадку Сполучені Штати Америки можуть розглянути і надати таку допомогу. Я нагадаю, що Зеленський навіть зброю не хотів від американців отримати, і так знехотя, ну хочете вести, везіть, вона нам не потрібна, я ж тут Путіну в глаза смотрів, ніякої війни не буде. Насправді там були певні події. Пункт перший. Зеленському дев'ятнадцятого лютого Байден, ну, перед дев'ятнадцятим лютого минулого року, Байден дуже чітко говорив: готуй країну до оборони, вторгнення за лічені дні, готуй, якого біса ти лізеш на Мюнхенську безпекову конференцію. До речі, на ній Зеленський воював проти НАТО, зневажливо висловлювався про США, звинувачував їх в, в війні проти України. Так, Сполучені Штати Америки. Перед тим загинув наш військовий розвідник, офіцер. Він звинуватив наших західних партнерів, він ні слова не сказав поганого про Росію, взагалі ні слова. Він звинуватив наших партнерів, що <clears throat> троє його дочок стали сиротами через них. Вони винні, вони вбивці. От що він сказав. І <clears throat> наговорив дуже багато гидоти і відверто провокативних речей. І з того, що він робив там, можна було догадатися, що він вертається в Україну для того, щоб лишитися після вторгнення, не організовувати опір, а лишитися отаким маленьким Лукашенком під прикриттям рашистської армії. От на це було дуже схоже. Чи Байден міг в тому, в якійсь ситуації його звідти висмикнути?
Ну, напевно, спецслужби могли якимось чином його затримати, але це був би міжнародний скандал. Цього не робили і не стали б робити. Українці обрали собі це нещастя на голову. І українці мають це стерпіти. І навіть якби там була пряма загроза інтересам США в Україні, якої, ну, м'яко кажучи, аж так особливо і не було, вони б не поступили. Україна сам суверенна держава. От ми собі маємо це запам'ятати. Суверенітет – це значить і відповідальність за всі свої вчинки. Коли вже почалося вторгнення, була пропозиція. Ну, ця пропозиція прозвучала б до будь-якого лідера е, країни, які все-таки є, ну, не союзником, нехай партнерами Сполучених Штатів Америки, на яку би вторгся ворог, в якої були невисокі шанси на той момент для успіху перемоги в війні і хоча б захисту. Йому запропонували Зеленському, що якщо він хоче, його приймуть в Сполучених Штатах Америки чи в Європі, він може виїхати і там формувати уряд в екзилі чи щось подібне. Така пропозиція від часів, я не знаю ще яких періодів, звучала не раз. Ну от Британія допомогла в себе на своїй території, коли Польщу окупували спільно Німеччина нацистська і Більшовицький Союз, е, розміститися уряду в екзилі Польщі на, на британській землі, і вони там працювали. Та саме з французьким урядом в екзилі, де Голлем на британських теж територіях це було. І це прозвучала пропозиція така Зеленському, це стандартна міжнародна пропозиція, яка звучить всім вже не одну сотню років. Зеленського почали це перекручувати його пропагандисти, розказуючи, що тут хотіли щось. І от мало не натяк на те, про що ви говорите, що або щоб Україна програла, або навпаки віддати її в чужі руки, ще там щось. Насправді це є стандартна пропозиція. Але ще раз кажу, ніхто його за вуха з України не тягнув. І тільки коли побачили, що всі старання Зеленського знищити українську оборону, розвалити її, його ОПИ, яка заборонила підривати мости через Ірпінь при наступі на Київ, і наказувала підірвати мости в Києві, чи мали розірвати оборону України і фактично знищити українську державу, коли вони не були виконані, коли виявилося, Залужний не встиг, отак сталося, не встиг відвести бригади, які Зеленський наказав відвести від Києва, сімдесят другу, від Харкова і інші, які врятували ці міста, реально врятували. Тоді американці почали оцінювати, о, дивіться, Україна може захиститися. Вони дуже добре розуміли, не завдяки Зеленському, а всупереч його волі. Але незважаючи на те, що Зеленський робив і робить дуже багато шкоди для збереження української держави і опору російській агресії, на мій погляд, нехай буде це моє оціночне судження, але я переконаний, що Байдена саме такі позиції, така оцінка, але при тому всьому він визнає, це є законна влада, її обрали українці, все, крапка. Терпіть, що обрали, як там було про цигана на базарі, Рома на базарі, який найдешевше купив, що було хрону, і їв його і казав, їжте в ряжі очі, вилізьте, а їжте, бачили, що купували. Отак стосується і до нас. Ніхто не буде ізолювати Зеленського, ніхто не буде щось робити. Єдине, що в якийсь момент, коли певні його службовці, високопосадовці почнуть красти напряму, не опосередковано, напряму американські гроші, або відмивати свої брудні доходи в Сполучених Штатах Америки, їх арештують. Ну а Зеленського, відповідно, можуть, якщо не дадуть якихось додаткових гарантій, арештувати після його каденції, тому що він вже відмивав разом з Коломойським, відмивав крадені у вкладників е, Приватбанку гроші. Оті сорок мільйонів доларів, які Зеленський з компанією через свої рахунки вивели і вкрали у е, українських громадян. І вони прийшли потім в Америку. Коломойського в Америці за це чекають розпростертими обіймами в тюрмі. Зеленський підпадає під Віденську конвенцію про імунітети, тому поки що його не чекають. Але ще раз кажу, доки він президент, ніхто нічого подібного не буде робити. Порошенка в Америці дуже глибоко поважають. До нього прислухаються, з ним консультуються, але тільки на неофіційному рівні. Тільки один варіант, якби, скажімо, от Зеленський десь втік з України до Оману, і Україна лишилась без президента. Тоді можливий був би варіант е, кінця лютого чотирнадцятого року. Ви пригадуєте, Янукович втік, Верховна Рада, спікер отримав всі повноваження. За ним втік, ну, власне, відмовився брати ті повноваження Рибак, і там ще був один комуніст, вони теж відмовилися, і після цього повноваження перейшли до новообраного голови Верховної Ради Турчинова, який став виконувачем обов'язки президента. Чи можливий такий варіант теоретично? Можливий. Практично? Ну, я думаю, оскільки на сьогоднішній день Києву нічого не загрожує, а українці дуже відповідальні, на відміну від влади, вони не граються в політику, вони доти, доки іде війна і воєнний стан, не виходять на якісь акції протесту, Зеленський себе почуває в Києві дуже-дуже впевнено. Тому я думаю, що такий варіант практично не є реальним. Хоча теоретично він міг би бути реалізований, він законний, він передбачається українською конституцією і вже був президент, прецедент такий в чотирнадцятому році. От, власне, все. Не сподівайтеся на США в тому, чого США робити не будуть. Вони не будуть підміняти собою вибір українців, українську конституцію. Просто все, це крапка, цього не буде. Не сподіваємося. Хоча натиснути на Зеленського і змусити його десь чуть-чуть перестати займатися деякими дуже неприйнятними речима в США, напевне, можуть, тому що якісь номери рахунків щось там знають. Але це дуже приховано, і ми про це не знаємо в деталях. Наступне питання. Що сталося в Іловайському котлі та на Донецькому аеропорті? Власне, чому тоді так сталося і чи винен в тому Порошенко? Ну, давайте так, це дві дуже різні речі. Донецький аеропорт – це є той випадок, коли ми мали неймовірний героїзм. Його порівнювали там з різними, там спочатку з Брестською фортецею, потім з обороною Сталінграда, стійкість, мужність. Ну, зараз ми вже маємо Бахмут. Це вже десь трошки перекрило історію з ДАПом, але Там виникла інша річ. ДАП в певний момент, коли рашисти підтягували туди війська все більше і більше, ДАП громили все більше, опір там був дуже добре поставлений. Але в кінцевому рахунку було зрозуміло, ну вони рано чи пізно туди прорвуться. Занадто вже він був ізольований майже. Оті прориви з, з пісків дуже складні. І його треба було здавати, звідти треба було відходити. Але я ж досі пригадую, які верески крич стояли. Це наш Сталінград, ми не можемо його здати, це наш, наша гордість. І це почало тиснути і на владу, і на військових. Розуміння, що той, хто віддасть наказ покинути Донецький аеропорт, його почнуть обливати брудом, причому ті ж самі московські підстилки почнуть звинувачувати в роботі на Москву. І це тиснуло психологічно. Тому я зараз кожен раз кажу, слухайте, не розкручуйте тему Бахмута, не розкручуйте щось інше, не тисніть на військових, не створюйте оцей комплекс Донецького аеропорту, тому що це, це може привести до ситуації, коли десь потрібно відійти. З Бахмута треба було відійти давним-давно на дуже хорошій позиції. Зеленському захотілося мати там свій маленький Сталінград, і заради цього було погублено, ну я не знаю, кільканадцять чи все-таки кілька десятків тисяч життів українських захисників. Тому що це було безглуздо. Ніякої фортеці Бахмут не існувало в природі. Це фортеця з тіл наших захисників. Фортеця, укріплення, і йшли далі. Слов'янськ, Краматорськ, е, лінія перед Часовим Яром по е, Донецькому кряжу, по його вершинах. Оце була фортеця. Але Зеленський віддав наказ, тому що йому подобалося, йому давалося людям, це подобається електорально вигідно, і це коштувало неймовірних життів. І от щось подібне сталося з ДАПом. Ніхто не хотів звідти йти. В кінцевому рахунку там відбувся оцей обвал, підрив, підступ рашистів, і там загинули люди. Це дуже сумна історія. Але це війшло в історію, світову вже історію воєн, як неймовірний героїзм. І друге питання – Іловайськ. Іловайськ – це взагалі історія, коли українська влада ще не мала повного контролю і за збройними силами, і за всім. Діяв цей комплекс добробати, які нікому не підкорялися, діяли е, якісь паралельні засоби впливу, особливо таких олігархів, як Коломойський, який очолював Дніпропетровську обладміністрацію тоді. І вони зіграли дуже недобру роль. В той момент, коли армія розуміла, що просуватися в той бік, в такий глибокий прорив робити до Іловайська дуже небезпечно, в Дніпрі з чисто власних інтересів, тому що там йому йшла мова про Зугрес, там йшла мова про деякі інші енергетичні об'єкти, які належали Ахметову, а Коломойський вважав, що він зараз, оскільки він підтримав останній момент, а не він фактично, а Філатов і Корбан, але підтримали Революцію Гідності, що він має право отримати бонуси і награбастити те, що належало колишнім регіоналам. І він Натиснув на свого Хомчака, який командуванням Південне, тоді командування очолював, в нього в Дніпрі там сидів, натиснув на кількох керівників, командирів добробатів, і вони пішли всупереч позиції, яка була у Генерального штабу, вони пішли прориватися туди на Іловайськ і далі до Зугрес і створювати там економічну площадку для Коломойського. З одного боку, це був цікавий наступ, тому що якби пішов з другого боку по Дебальцево прорив, можна було оточити Донецьк. Дуже до того наближалося, але, на жаль, паритет сил тоді був для цього недостатній. І тому Генштаб і Міністерство оборони таких команд не віддавало. Такі команди пішли особисто від Коломойського. І нарада, про це відомо, і той Семенченко, який там сидів, і інші комбати, вони сиділи в кабінеті, чи то в Корбана, чи то в Коломойського, і там було ухвалено це рішення. Коли стало відомо, що вони туди пішли, що там їх оточують, а оточення відбувалося поступово, частину вдалося вивести, а потім відбулося оточення, фальшивий коридор, який збрехав Путін. І що зробила українська влада? Вона відтягнула необхідну кількість військових з півночі, дуже сильно ризикуючи. Там ж прикривали кордон. Згадайте, Іларіонов такий, якого дуже люблять українські журналісти крутити в себе на телеканалах час від часу. Ну, відвертий провокатор путінський. Як він тоді лякав? От зараз через Чернігів підуть на Київ, три години, і російські танки будуть в Києві, і все. Це було одне завдання, щоби на Донбас, туди, на південь Донбасу, Порошенко не дав команду відкидати, забирати війська з півночі, тому що вони могли відіграти там ключову роль, але їх там доводилось тримати, тому що була підозра, що буде наступ з півночі. Це Зеленському не, не треба було захищати ні Харків, ні Чернігів, ні Суми, ні Київ. Здали Україну. А тоді треба було захищати. І все-таки якусь частину військ відкликали, і те, що зробили тоді центральним командуванням, центральною владою, все-таки накрили і авіацію, і артилерією рашистські війська, які саме рашистські, а не сепарські, які перекривали коридори, якась частина зуміла звідти вийти. І потім провели дуже вмілі, на відміну від Зеленського, переговори по поверненню полонених, відкрили доступ всім, нічого не засекречували, і вдалося тих полонених, які там були, крім тих, хто загинув, якого повбивали, на жаль, таких було багато, вернути практично всіх. Навіть відвертих провокаторів закидували, там, як пригадуєте, один, що там ногами дуже багато сильно розмахувався в Верховній Раді. От це була історія по Іловайську. Насправді там Порошенко показав, що він вміє витягувати з безнадійних ситуацій, але те, що тоді не було цілісної єдиної влади, і що різні Коломойські могли гратися так, ніби удільні князі, це була дуже велика проблема для України. Через деякий час з цим розібралися, далі це вже не працювало.
Так. <clears throat> Дальше. Тут є, власне, питання дуже довге, я не буду всього перечитувати. Йде мова про тридцять перше серпня п'ятнадцятого року, коли свободівці разом з іншими деструктивними силами організували напад на Верховну Раду, заколот фактично збройний, вбили чотирьох нацгвардійців, які охороняли Верховну Раду, і пробували зірвати певне голосування. І був там той Гуменюк, якого недавно мали судити, і який чи сам підірвався, чи його підірвали, щоб не дав свідчень про тих, що ж там насправді було. Тому що Аваков тоді звинуватив реальне керівництво партії «Свобода» в спробі збройного заколоту. Але потім цю тему змазали. Так от, питання, власне, не про них. Про це я вже писав себе в Телеграмі, і я дійсно написав, що, на мою думку, зараз вбивство Гуменюка і оця вся провокація, що була навколо, були спрямовані на те, що він не заговорив на суді по справі по суті. Напевне, він відмовився мовчати, готовий був говорити. А там... Там для декого були дуже погані речі, і дехто з тих, хто тоді був, сьогодні співпрацює з, з сучасною владою. От така історія. Це те, що недавно було. Тепер основне питання про той документ, який тоді мали голосувати в Верховній Раді. В деяких дописах і говорення зараз після цієї трагедії називали ледь не конституційним переворотом Порошенка, проти якого тоді зібрався мітинг під Верховною Радою. Насправді все навпаки. Давайте згадаємо. Тоді, коли Зеленський зруйнував міжнародну підтримку Україні, Порошенко її тоді вибудовував. І, на жаль, на початку не ми ставили умови. І були мінські домовленості, які на початку для нас були дуже болісними. Але вже весною п'ятнадцятого року були внесені зміни до мінських домовленостей, власне, до закону про особливості реалізації місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області, в ОРДЛО, які заблокували можливість виконання мінських домовленостей. Там було написано, що мінські домовленості будуть виконуватися, ну, власне, норми цього закону, тільки після того, як там пройдуть чесні вибори на в цих територіях. А далі були сім чи вісім чи дев'ять пунктів, як ці вибори мають проходити за українським законодавством, з українськими політиками, політичними партіями, з журналістами, з міжнародними спостерігачами, з відведенням військ із незаконних збройних формувань, виведенням російських військ, все інше. Тобто закон заблокував повністю. Але була вимога в ході нормандської четвірки на початку п'ятнадцятого року, що це має бути зафіксовано в Конституції. Так скажіть мені, а що за жах? Коли закон, який передбачає повне блокування, ну крім повної деокупації цих територій, тоді <clears throat> закон став би виконуватися. Дуже неприємний для нас закон, але став би виконуватися. А що заважає, коли цей закон мав внутрішній стопор, який забороняв його виконати, якщо не відбудеться повна деокупація? Правда? Ніякого страху нема. І більше того, в законі виписано три роки. п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік. Коли вісімнадцятий рік минув, а нас досі ще теревенять про якийсь державний заколот, що там щось висить, щось там Зеленському заважає, як поганому танцюристу.
Це він якраз зруйнував норми, які ввів Порошенко. Тепер пояснюю. Порошенко в квітні п'ятнадцятого року заблокував виконання мінських домовленостей без повної деокупації Донбасу. Володимир Зеленський підписався формулу Штайнмаєра, розблокував те, що заблокував Порошенко. І після того виконання мінських домовленостей з дев'ятнадцятого року стало для України обов'язковим. Тому що формула Штайнмаєра розблоковувала виконання мінських домовленостей, ще раз кажу, незручних. І коли в Зеленського зараз розказують, що хтось винен, бо підписав мінські домовленості, і вони йому заважають, там Єрмаку, це є стопроцентна брехня, стопроцентна. Тому ще раз кажу, мінські домовленості, той закон, який їх встановлював, були заблоковані Порошенком. І тільки Зеленський зробив для нас їх обов'язковим. От і все. Що стосується того внесення до Конституції, про якого так обурювалися, передбачалося внесення до перехідних положень пункту, що е, повернення, деколонізація, ну, де, деокупація тощо окупованих територій на Донбасі буде відбуватися відповідно до норм такого-то закону. Ще раз кажу, до норм закону, в якому були всі перестороги і всі стопори, стоп-крани включені. Тому там не було жодної загрози. Це була вимога, яка була неприємна політично, але вона була основною для того, щоб зупинити рашистський наступ, який на той момент ще пробували, ну, вже не на серпень, але на початку п'ятнадцятого року рашисти продовжували. Давайте не забуватися, вони тоді прорвалися на Дебальцево і ледве не створили там котел. Тому давайте не повторювати побрехеньки. Дійсно, справді було все діаметрально навпаки. Так, слухайте, тут таке питання, яке коротко не вийде, я хіба дуже схематично відповім. Пишуть, хотілося б від вас короткий аналіз кожного президента, хороші та погані сторони. І пише е, глядачка, не зрозуміло, що ж такого зробив Ющенко для Конституції, що спас її, це про мій допис, е, про мій виступ до Дня Конституції. І про Януковича дивно було слухати про якісь позитивні нюанси. Напевно, ви єдиний, хто зможе зробити такий розклад конкретно, чітко, коротко, справедливо. Дуже конкретно, чітко і коротко. Головне коротко. Кравчук. Повне непорозуміння. Українці не вперше роблять такий великомудрий вибір. Проголосували одному бюлетені за незалежність України, в другому за її скасування. Віддати Україну комуністичному ідеологу, який навіть не то, що не бачив Україну незалежною державою, який відразу ж першим ділом погнався підписувати Ес Ен Де і готовий був там все, що завгодно, і Ташкентський пакт з О К Д К Б, і все, що завгодно здати Україну, якби тоді не опір руху Чорновола і Народної Ради. Але Кравчук, ну це був вибір для похорону України. Він знищив. Він робив те, що зараз робить Зеленський – демонтаж української держави. І для того, ну він був комуністом, там зрозуміло. Ну а Зеленський, ну напевно, щось було, якісь домовленості, чому він має знищити українську державу. Тому або йому нав'язали, і він не сміє рушити тих людей з оточення, які саме виконують цю місію. Оце їхня спільна роль. Кравчук фактично знищив Україну, довів її до повного зубожіння, до руйнування повної економіки, тому що, за даними Deutsche Bank, Станом на дев'яностий рік Україну розглядали як потенційну сьому, по-моєму, економіку світу. Сьому економіку, Велика сімка, нічого не нагадує. Сьому чи восьму, можливо, от можна засперечатися, не пригадую точно. І на, підхід, на період відходу Кравчука Україна була серед найгірших, найвідсталіших африканських країн за своїм станом. Фактично це знищення України, плюс здача ядерної зброї, відмова від якихось гарантій, Будапештський меморандум – це не гарантії, нульовий варіант, по суті, здача Криму. Це все, що відбулося по Криму, це все було запрограмовано Кравчуком. Тобто Кравчук – абсолютне зло. Ні одного доброго слова про Кравчука сказати не можна. Просто, в принципі, жодного доброго слова. Це людина, яка заклала всі біди, які ми маємо. Кучма – злий геній України. З одного боку, сильний президент. Він взявся, він вчився. Перший термін він вчився, він вводив диктатуру, він убивав. Ну, чи він казав, так як казали, по-моєму, батьку було, «Сделайте так, щоб он мне не мешал. В средствах ваше дело». І вбили В'ячеслава Чорновола, вбили під якусь ситуацію Георгія Гонгадзе, можливо, і проти Кучми, а не за Кучму, інші речі. Насправді, Кучма дійсно злий геній. Він був сильним президентом. Ту країну, яку він отримав після Кравчука, здається, врятувати було неможливо. Вона була приречена на розвал. Він зумів врятувати, зміцнити і збудувати ту країну, в якій дуже некомфортно жити. Він збудував країну олігархів. Олігархія виникла при ньому. Політичні вбивства – це його винахід. Введення отакої, знаєте, підспутної політики, ми ніби йдемо на захід, приймайте нас такими, як ми є, то але ми все одно тримаємося за старі радянські традиції, це все від Кучми. Ну, але ще раз кажу, Кучма принаймні відновив плацдарм, на якому можна щось будувати. Те, що знищив Кравчук, Кучма відбудував. Але, ну ще раз кажу, це, це диктаторська фактично країна без великої демократії. Хоча я те порівнюю, що зараз при Зеленському твориться, як люди бояться, що засоби масової інформації творять. Слухайте, знаєте, при Кучмі могли і вбити. Але такого страху на когось нагнати і так затероризувати, зацькувати вільну пресу і все інше, при Кучмі навіть близько такого не було. Тому Зеленський, в принципі, незрівнянно гірший за Кучму. Ющенко. Я Ющенка згадую і в тому записі як людину, яка принесла в збудовану, відбудовану Україну вже незалежну і тоталітарну, денаціоналізовану при Кучмі. Нічого українського Кучма в Україну вносити особливо не хотів. Добре, що сам по-українськи навчився говорити більш-менш. Бо я знав людей, які готували йому. Був знайомий з дівчиною, яка в Міністерстві економіки виступи по економіці для Кучми. Ще тоді прем'єр-міністр готувала, друкувала великими літерами російською абеткою український текст, який він зачитав. Він не міг український текст українськими літерами навіть тоді читати. Я думаю, Зеленському таке саме готують, напевне, ще досі. Так от, Ющенко приніс в Україну українство. Він почав пробувати українізувати Україну. Якби йому ще при тому, при його демократичності, то що трошки менше всеядності, спочатку він з Юлією Тимошенко об'єднався, потім з нею посварився, об'єднався з е, цим, з Януковичем дуже близько, потім з іншими сварився, об'єднувався. Він виявився дуже невмілим і він виявився занадто не, нерезультативним. От йому би ще ефективності, і це була би добра, хороша Україна. Він повернув українців, він повернув розворот до Заходу. Хоча при Кучмі почалася наша дорога до НАТО і до Європейського Союзу. Всі плани, все почалося при Кучмі, але при Ющенку це почали реально втілювати. І це був реальний би позитив. Ну, але кажу, він виявився неефективним, і головне, українці, коли появляється добрий, хороший президент, відразу від нього відмовляються. Так як Ющенка оббивали брудом, оббивали тільки Порошенка. Ні Януковича, ні Кучму, ні Кравчука, ні Зеленського ніхто навіть не пробував так оббивати брудом і так третувати і шельмувати. І тому Ющенко програв і якось тихо відійшов з політичної арени, тільки іноді появляється там. Янукович. Три Януковичі. Чотири Януковичі. Перший, третього, четвертого року. Успішний, вмілий і добре вчився, добре навчався всьому прем'єр-міністр. Другий, коли прем'єр-міністром став, уже при Ющенкові. Невмілий, поганий, людина, яка вже розслабилася, якій хотілося задоволення, яка навчи, відчула смак грошей і безконтрольності. І Янукович президент, два Януковичі президенти з десятого по дванадцятий, обережний, боязкий, боявся Росії, е, грався на межі мафіозних впливів, але все-таки зберігалося щось більш-менш адекватне в управлінні державою. Це ще був український президент. Із дванадцятого по початок чотирнадцятого року мафія, російська маріонетка, абсолютно залежний, негідник, який дійшов до того, до чого мав дійти. Оцей Янукович і став тим прообразом, за яким сьогодні Зеленський будує Україну. Зеленський будує Україну не Ющенка, не тим більше не Порошенко. От багато хто говорить, що будь-який новий президент в Україні приречений стати знову Порошенком. Ні. І Ющенком не приречений, навіть Кучмою. Зеленський будує сьогодні Україну десятого-дванадцятого року Януковича. Отой Янукович – це є зло, в якому нема жодного позитиву. Це передача влади над країною своїй сім'ї, Саші стоматологу і тому подібне. От чому в Зеленського сьогодні працюють політтехнологи, які працювали тоді на оту банду Саші стоматолога і тому подібне. Тому що він відтворює саме той період. Янукович, ще раз кажу, він міг війти в Україну приблизно так, як Кучма. Він війшов в Україну як абсолютне зло. Все, крапка. Про Порошенку. Можете сказати мені, що я трошки суб'єктивний, але для мене Порошенко найкращий президент України. Він зробив все, що можна було зробити при тому жахливому стані, коли в Верховній Раді проти нього були всі, навіть свої фракції. Він старався бути демократом. От він помил, повторив фактично, мою пом-, думку, помилку В'ячеслава Чорновола, який пробував всіх об'єднати. От Б П П, навіть назва партії Б П П списку, блок. Він там віддав, готовий був віддати місце всім. Пішов тільки Кличко і якісь дрібні маргінали на разок, зразок Лещенка Найєма, які підривали з середини.
На мій погляд, Порошенко дійсно розумів, що треба зробити, йому не вистачало механізмів. Йому би ще трошечки, от від Кучми, запозичити трошечки авторитаризму. Я думаю, було би краще. Але, ну, принаймні, він зробив основу. На превеликий жаль, жодні зміни в нас є не, не є незворотними, доки з ними не проживе принаймні два покоління українців. Зеленський знищив практично все, що здобув Порошенко, включаючи більш-менш надійний мир на кордонах України. Все після того ми маємо і велику війну, і всі руйнування. Про Зеленського жодного доброго слова взагалі, просто жодного. Він пішов у владу, розуміючи, що його призначення, його сунули туди, і людям голови макітрили і задурювали, тому що він мав демонтувати, фактично знищити українську державу і перетворити її на маленьку підконтрольну Росії Білорусь. Що, включно по двадцять четверте лютого, на мій погляд, він і робив з великою вправністю. А потім виявилося, що в Україні є народ, і в Україні є армія, незважаючи на всі зусилля його її знищити. Ну, ще раз кажу, навіть при Януковичі так не руйнували Україну, навіть при Януковичі реально рухали Україну до виконання стандартів НАТО і Європейського Союзу і угоду про асоціацію, і все. Просто Янукович потім зірвав цей рух на догоду Росії, а Зеленський заблокував самі основи, і він єдиний, хто навідріз відмовився це робити. От вам розклад по всіх президентах. І наступне дуже коротке питання до однієї хвилини. Чи не боїтеся ви, що до вас прийдуть, ну далі там негарне слово про поліцейських або ес бе у і посадять вас до в'язниці? Ви ж не паса Мерседес і не Татаров. Бачу, що зараз створюють підґрунтя, під це роблячи замовні атаки та відокремлюючи від вашої підтримки все більше і більше людей та нарощуючи ненависть до вас. Ну, перше, друга частина. Питання трошки чуть-чуть давніше, йому більше тижня вже, бо я ж кажу, не встигаю на все швидко відповісти. Питань багато, а я відповідаю ґрунтовно і тому повільно. Тому друге, зараз не так актуально. Я бачу, що раптом навколо мене трошки стихло. Перестали джокери писати до ес бе у заяви на мене і тому подібне, от буквально кілька останніх днів. Після Вільнюса. Мені здається, їм так добре там дісталося, що їм зараз не до мене. Друге, чи я боюсь, чи не боюсь? Слухайте, а мені якось однаково. Мені шістдесят років вже підходить. Я прожив життя. І заради того, щоб десь мені було легше, спокійніше, кланятися я не буду. Зігнутому гірше, ніж тому, який стоїть, якого б'ють. Тому мене це не цікавить. Для мене ця тема не існує. Просто вона для мене не суттєва, я про це не думаю. Все на цьому моїх пів, моїх півгодини вичерпалося. Слава Україні! Тримаймося!